Рибацюги, всім привіт! Ви знову на каналі RomaX Fishing і ми приїхали на рибалочку. Я сьогодні приїхав не з Ромкою, а приїхав з його батьком.
Всім привіт.
І ми приїхали сюди не просто так. Дядя Ваня, він е, рибак з таким величезним досвідом, що він каже: хлопці, я піймаю рибку навіть палкою, навіть е, без, дайте мені тільки ліску і гачок. Все остальне я зроблю з підручних матеріалів і наловлю рибу більше, ніж ви. Ну так, хто ми такі, щоб його, так сказати, не провірити? Палка є? Є. Ліску дамо, гачок дамо. Дядя Вань, готов?
Я готов, як піонер.
А ви присаджуйтесь позручніше, ми починаємо. Рибацюги. Ну і як ми казали на попередньому відео, у кожному відео у нас буде розіграш. І розіграш сьогодні буде непростий. Перше, це буде прикормка Real Fish на карася. Це йде часник, карась на нього дуже гарно ловиться. Друге, це буде на плотву. Прикормка Real Fish мотиль. Плотва просто дуріє від неї. Третє, це буде прикормка на ляща або на коропа, кукуруза карамель. Її дуже обожнюють. Ну і останнє у нас буде четверте, це буде прикормка Bounty Білачан. Короп від нього просто зносить кришу, що ви можете побачити на наших відео. Ну а для участі у розіграшу вам потрібно всього зробити декілька деталей. Перше, це бути підписаним на наш канал. Друге, це написати будь-який комент під цим відео. І третє, додивитися це відео до кінця та й поставити лайк, це побажання, якщо сподобалось дане відео. Ну а розіграш цього буде восьмого травня двадцять п'ятого року о восьмій годині на нашому інстаграм-страничці. Ось вона написана. І також є, я її продублював під відео. Так що хай пощастить одному з вас, і він виграє всі ці подарунки. А тепер продовжуємо дивитися наше відео. Так, ну а зараз дядь Ваня вже нам покаже, він каже, всю ніч куховарив, <laughs> готувався до цього відео, да, дядь Вань? І він приготував прикормку.
Да.
Ну, щось цікаве, розкажіть.
Я, я, я старався. Оце прикормка е, гарнюня, як батько, батько мене вчив. От це е, кукурудзяна каша, е, пшенична каша і пшено. Оце ми зварили все, воно відстоялось, е, остило. І е, перемололи ми с- е, пожарили семечки, і семечки перемололи на блендері. І оце у нас отаке вийшло. Ми от трошки засипали. От, і будемо далі е, делать бомбочки чи шарики, як їх хотите, е, як їх називають, хто як хоче. Вот, и кормить рыбку. И вот на вот это у нас будет клевать. Ну, это, ну, простой дедовский способ, бюджетный, кстати. Вот. Раньше не было вот этих всех прибамбасов, э, вот этих модных, <laughs> которые сейчас есть. Баунти, Real Fish там. Вот. А вот, вот это самое то. Ну, посмотрим, как оно будет ловиться.
Ну, проти батькових методів ти, звісно, не попреш, але нам є що сопоставити для цього. Дивіться, я беру червоний черв'як, Real Fish на карася та на линя. І буду ловити на нього. Е, зараз я швидко його зроблю перше зволоження, зроблю друге зволоження у відрі і почнемо вже ловити. А поки дядя Ваня зараз там ще мудрує.
А я, а я буду мастырить вот такие бомбочки. Бомбочки, шарики и закармливать нашу рыбку.
Ну, він буде закармлювати і потім буде робити собі вудочку і буде робити собі поплавок. Там я не знаю, що, як він що буде робити. Ну, побачимо в цьому відео далі. А я достану нормальну вудочку з поплавочком. Да, до речі, ми будемо реально сьогодні ловити на поплавочок. Так що погнали мішати прикормку і доставати і робити наші снасті. Так, дядь Ваня все ліпив такі шарики. Вони з сімочками зразу, з усім.
Як, як мы в, де, в детстве говорили, бомбочки.
Бомбочки. Ну, а я роблю вже перше зволоження зробив. Ось, намішав прикормку. Воно якраз дивіться, оп, і зразу дивіться, оп, і розсипається. Бачите, як гарно, коли трошки надавиш на нього.
О.
Так що воно якраз буде все чітко. І ми зараз теж зробимо друге зволоження, щоб воно нормально розкрилося, щоб повністю відда- почала віддавати всі свої аромати у водички. І по місць, місцинки, до, до речі, дивіться, ми будемо, ось дядь Ваня буде тут справа ловити е, карасика, а я буду тут зліва ловити карасика, ті, теж біля камишика. Попробуємо, може, отут десь або щось залетить. Ну, а ми зараз на водоймі. Дивіться, яка гарна водойма. Дуже багато є місць, альтанки є, он навіть можна домик зняти. Там, до речі, двох, двохетажний домик, обалденний, просто сказочний. Контакти я залишу, як завжди, в описі. Місцинка обалденна. Є, є інтернет, Wi-Fi по, по всій, повністю по всій водоймі. Є баня отам. В общем, блін, хлопці, приїжджайте і кайфаніть. Дивіться, все покошено, все доглянуто і є світло у кожному місці. Так що сто відсотків вам сподобається Ця місцинка. Контакти в описі під відео. Друзяки, ну це капець насправді. Коротше, дядя Ваня дав йому ліску, дав йому гачок, палку, отож знайшли. І що ви думаєте? І що ви думаєте? Він зробив поплавок, зробив е- грузик. Причому, дивіться, поплавок просто он, он рогоз, якщо бачите, за, отам от за цим.
Це з, з, з рогозини.
От, от з того рогозу.
Трошки это самое.
Да, зробив, коротше, про... Він просто сквозно сквозну, отут ліску трошки замотав, щоб не злітало, і воно нормально тут тримається. Тепер гачок.
С бутылки, с пляшки.
З пляшки, дивіться, зробив <laughs> грузик.
Грузик,
Знайшов якусь бутилку, от отвалялась кришка, точніше, з нього, вона алюмінієва. І він, коротше, зігнув кілька разів, воно дало вагу.
гачочек.
І тепер дивіться, як воно стоїть. Ось, о, зробіть менше глибину. Зараз у відрі покажемо, що воно реально робота. Щас, щас. Оп. Ось я уменшив глибину. Бачите, тепер дивіться, гачок є тут. Бросьте ліску. Оп, дивіться, стоїть. Це капець. Просто.
Вот это и будем так.
А там ще буде.
Вот это будем так ловить.
<laughs>
А что?
Тепер зараз прив'язати до палки треба.
А больше нет. Вот, вот это хочу добавить.
І
Когда я служил в воздушно-десантных войсках, у нас были учения на острове Итуруп. Вот, и мы там бамбуковые рощи ломали палки для бамбука, с бамбука делали поплавки, вот, и ловили форель.
палка готова. А тепер давайте подивимося на мою. У мене ось така паличка. Ось вона, вон поплавочок мій плава. Ось дивіться. Опа, бачите? Поплавочок з крючочком. Ну, все як положено, так кажуть. Паличка легенька, катушечка є. Ой, ось у мене таке кріселко буде. І так буду відпочивати, сюди дивитися, якщо буде клювати, підсікати рибку. Ну, а дядь Ваня буде з тієї сторони ловити. Ну, блін, ну от, от такий у нас прикол. Ладно, зараз тепер дядь Ваня зараз цю ліску прив'яже до палки. І подивимося, що з цього вийде, впіймати чи не впіймаємо рибку. На що будемо ловити? Блін, це перше у нас буде це черв'як, це буде опарик, це буде пінка. Ну, що з цього буде клювати, подивимося. Тут дядь Ваня вже бомбочки, як він каже, перебив. У мене прикормка вже готова. Все, тепер тільки осталось прив'язати і закидувати, і дивитися, що з цього вийде. Ну, подивимося. Ще, ще щось мандрує. Вон, дивіться, з сигарети зробив, щоб вода туди не затікала, да?
Це з бичка, щоб вода не забігала.
А, звичайно. І якраз біленьке буде видно. А, ні, ви ховаєте, да? Я думаю, що біленьке, щоб видно було. <laughs> Покльовки.
О, зараз зробимо беленьке.
А, дивіться.
Це капець. Із сигарети зробив. <laughs> Це жесть. Ну, дядя Ваня, да, юний у нас інженер. Добре.
И, и с другой стороны то же самое.
А тоді плавучість буде велика, тоді ще треба доматувати, дядь Вань. Ну, ладно, хай мандрує, майструє, точніше, мандрує, майструє. А ми почнемо вже ловити. Так, ну все, ми вийшли на фінішну пряму. Дядь Ваня вже прив'язав до палки <laughs> леску з грузиком. Трошки його підробив, укоротив, бо велика плавучість була. Ну тепер все каже, що все нормально, і він уже на гачок надіває черв'яка. Ось дивіться. Грузик, ось бачите, ось поплавок такий <laughs> собі, ну біленький вже видно. Стоїть, зараз буде міряти. А глибину ви поміряли вже, дядь Вань?
Не, еще не мерил.
А, зараз будете вместе з черв'яком міряти, так?
С червячком, да, сейчас насыплю червячка и померяю.
Поняв. Ну, ось дивіться, яка палка. Оце палка, це вудочка така. <laughs> Воно прив'язано просто такі все.
Та саме то.
Саме воно, да? Так, ну і все, він бомбочки вже приготував, зараз буде ловити. У мене теж ось крісло, палка, поплавок. Зараз теж буду заміряти глибину. Беру прикормку і беру оба, приманку. Це черв'ячків беру, опариків і піночку. Ну і будемо дивитися, що воно вийде. Як то кажуть, перші заброси та перші оба, клювання. Погнали. Так, ну глибину вже дядя Ваня відміряв. І тепер перший заб... заб... закид. Давайте, дядя Вань. Опачки, есть. Так, ну, вон поплавочок стоїть. Якщо бачите. Есть. Так, черв'ячок есть. А ти вже закормив, дядь Вань?
Да.
Да, вже закормив? Ну добре, тоді чекаємо його покльовочки у нього. І я буду теж закидуватися. Зараз бомбочки пороблю, як і він. І буду закидуватися. Так що не будемо доганяти. Так, робимо отакі ось бомбочки і от туди ось. Опа. Клац. Так, робимо ще одну бомбочку. Там штучки п'ять треба зробити. І от туди отак. Опа. Два. Так. І ще одну парочку. І от туди. Опа. І ще одну. І, мабуть, хватить.
Все, опа. Є така невеличка буде. І остання, бо в мене вже і прикормка скінчилась. Якщо що, буду брати у дяді Вані, <laughs> якщо в нього буде клювати гарно. Так, і остання туди є. Так, є бомбочки, є. Тепер поплавочок у мене готовий. Черв'ячок уже насаджений. І робимо перший закид. Так. Оба! Єсть. Закинули. Ставимо. І чекаємо на нашу покльовочку. Поплавочок як гарненько стоїть. Як то кажуть, як у молодого. Так, ну, чекаємо покльовочки. Єсть! Перше клювання у нас! Єсть! <laughs> Дядь Вань, що там?
И хороший карась.
Хорош карасик. Он диви який, а? А ну йди сюди. Оба, єсть! Перший карасик, дядь Вань.
О, жирнючий.
Хе-хе-хе. Єсть. А у тебе що?
Два, две поклевки было, но не вытащил.
Дві покльовочки. Так, ну ми записуємо собі відразу на рахунок один карасик. Ой, гарнюні, зараз ми його відпустимо. Бачите, на черв'ячка взяв. І гляньте, який гарнюній карасик, а? Оце я розумію ловля карася. Оце я розумію кайф. Так, ну а ми його в садочок і потім порахуємо, скільки ми наловили рибки. Так що погнали. Ой-ой-ой-ой, есть, есть, есть второй. Есть второй у меня, дядь Ваня. О, ой, гляньте який.
Смачненький. Ой, какой красавчик.
Красавчик, а? Дядь Вань.
Ой, красавчик.
Скажи, скажи.
Ой, вообще жирнющие такие.
Гарнюній, да, гарнюній, гарнюній. І моєю прикормкою, до речі, диви, кака моєю прикормкою, бачиш?
Ага.
<laughs> Так, ну рахунок поки два нуль. Ну, дядь Вані були покльовки, але без реалізації. Ну, у мене вже оба і другий опускається в садочок. Дядь Вань, доганяй.
Да, сейчас догоним. Я карпиком перекрою.
Якщо впіймаєш. Добре, ловимо далі і дивимося, що з цього вийде. Дядь Ваня, ти глянь, яку я плотвичку все достав. Оба, диви. Ладошечна така плотвичечка.
Класс.
Поплавок аж пішов на дно. Так, а у тебе що?
А я прозевал.
Прозівав? От то біда.
У ушел и всплыл.
Ага. Так, ну, ми цю в торбинку, да?
Торбинку потом.
Торбинку. А ну, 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 диви, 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 що робить. Чи то вітер, чи то що.
То вітер, да, напевне?
Ну да.
Що скоріш за все.
Ну, пока, пока смотрел, что ты поймал, поплавок туда нырк, блин.
Капець.
А я раз, он опять всплыл.
<laughs>
Ну, ты баяка, зараза.
Так, ну добре. Плотвичку відпускаємо в, сад... в торбинку до інших. І оба для общого рахунку. Оп, у водичку. Бачки, ще одна невеличка.
Вот
Да, плотвичка підійшла. Бачите, ось вона паріка. Оба, на три штучки, причому клюнула така маленька. Ну нічого, в торбиночку. І будемо зараз далі ловити. Все одно це кайф, і коли поплавок тоне і у його води, це просто неописуємі відчуття, так сказати. Ладно, ловимо далі, дядь Ваня поки ще мовчить. Так, друзі, ви не повірите. Я на, ну, це бачу перший раз в житті оцю рибу. Я знаю, як вона називається, але от реально перший раз в житті я її бачу. Ну, дядь Вань, ну тут, блін, переплюнув, так переплюнув. <laughs> Дивіться.
не, не количеством, а эксклюзивом.
Радужний окунь. Да. Ексклюзив, реально, радужний окунь, дивіться. Обалдеть.
Давай как-то вымем его, чтобы он живой остался.
Да, це зараз все зробимо.
Он уже заглотил, капец как.
Заглотив, да? Ну, зараз подивимося, що, як. Зараз візьмемо екструдер і достанемо його.
А красивый.
Цей гачок з його.
А он съедобный вообще?
Да. І, до речі, кажуть, що навіть смачний. Серйозно.
Красавчик.
Красавчик. Красавчик. Ну, дядь Вань, вітаю з першою рибкою. <laughs> Я вже майже, майже до десятка дійшов. Дядь Вань тільки першу витягнув. Ну, а що ж ви хотіли? От так воно і було. Ладно, зараз витягнемо і продовжуємо ловити. Далі. Уху. Уху-ху-ху-ху. Ух. Ото, ото парнішка дав.
Ого.
Потопив все, що можна потопити. Так, я надіюсь, вудочка не зламається.
Кабанюра.
Оба! Так, хлопці, ну ми в торбинку цього красення, щоб потім вам показати загальну кількість цих красенів, скільки ми наловили з дяді Вані. Ну, ловимо далі і кайфуємо вообще. Поплавок це, блін, для мене це як, як е, вернутися в дитинство, да, дядь Вань?
Я поймаю, я поймаю карпа, который перекроет все твои караси.
Ну, тоді буде рахунок відкриватися по карпу рядом цифрами. <laughs> Все, ловимо далі. Що ви тут?
О, притопило, блядь.
Де? А ну.
О,
Ох, уху-ху-ху-ху-ху-ху.
о, ой, наконец-то.
Ну нарешті, оце гарнюні. Тих-тих-тих-тих-тих.
Наконец-то.
Оце гарнюнька, гарнюнька.
Ой, красавчик какой.
Да, дядь Вань, на палку ви вмієте ловити. Це факт. <laughs> Це капець, друзі.
О,
Ну, це перший карась, да?
да, окунь эксклюзив и первый карась.
Да. Да, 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 да. Ну, бачите, все-таки добились свого.
Ну, бач, все-таки взял.
Так що ви понімали, блін, палка — це акація. Якийсь хворост, крючок і з банки кришка алюмінієва.
С бутылки.
З бутилки, да. Ну це, це, це просто якийсь капець. Ну як так? Ну, якщо людина професіонал, то вона вміє ловити. Так, ну а ми зараз цього карасика быстренько е, в садочок. І для... Давай, в садочок зараз відправлю. Оба. Так, і тоді вже подивимося загальний залік. От такі діла. Палка і ловить. Опачки, є плотвичка в мене. Оба. І ще одна. Так, ну і теж в торбинку для загального. Для загальної кількості. У мене... Ой-ой, втопило, втопило, втопило. О, ото да. Дядь Вань, ми сьогодні прям б'ємо рекорди всі. Диви.
Ну, еще и окунь.
Ще й окуня піймав.
Чи судак.
Ні, це вже окунь.
<laughs>
Це вже я вивчив точно, що це окунь. Окунь! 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 Е! <laughs> Так, ну його теж в торбинку, щоб подивитися, що ми взагалі піймали. Ну, ловим далі, Вань.
Да, ловим далее.
Погнали. Ти. Ух ти, який дерзкий, а? Дядь Вань. Ще один.
Ну,
Опачки! Ой, ну це вообще гарнюній.
он сейчас и у меня пойдет.
Прям гарнюній. Да? Все, а кльов активувався. Підкинули трошки. Трошечки, зовсім трошечки підкинули прикормочки і сразу діло пішло. Сразу карасик вернувся. От такий все гарнюній. Аж золотистий красавчик. І в торбинку.
Ловимо далі.
Вот это такое впечатление, что его повело. Повело, повело куда-то. То поплавок на меня, а это куда-то в сторону.
А, да, да, проти течії.
А ну-ка. О!
Ой-ой-ой-ой-ой, ну нарешті.
О!
Ну нарешті, Карасевич, Карасевич, гля, гарнюнь який.
О! Ай, красавчик.
Давай я тут за, за ліску, щоб ти палку не зламав. Гля, гляньте, що, як ти бачите, палка в дугу.
І ще й походу гнеться.
<laughs> Ну, це, це побільший.
О!
Це прям гарнюні.
Ну, це трошки побільше.
Гарнюні, гарнюні карасик.
Ну, вообще чудово.
Да.
О!
Це прям гарний карасик, це прям хорош.
Ну, на, хорошо.
Так, ну вітаю, дядь Вань. <laughs> Ще раз. <laughs>
Опыт не пропьешь, а что делать?
Це точно. Це точно. Ну, знімайте його. Оба. Відправимо його в садочок. А у мене воно ще паличка. Чи поплавочок стоїть, паличка лежить. Треба перезакинути. Прикормку я вже всю викидав. Вже все, ну, давайте. Цього красення. Опа, в садочок. Так, і туди, опа, єсть. Так, все, рибка в садку. Бачите, тут похолодало, вітер такий піднявся, що це просто капець. Ну, що робити? Що робити? Треба рибачити далі. Ой, ай-яй-яй. Давайте. Так, рибасюга, вже вечеріє. Вже нам потрібно збиратись додому. І ми хочемо підвести підсумки цього так називаємого батлу. <laughs> Виграла не опит, а виграла снасть і прикормка, да, дядь Вань?
Ну, в общем-то, да. Или место там хреновое, или разучился ловить.
Ну, або як у танцора, або майка коротка, або щось, точніше довга, або щось коротке, да? <laughs> Ні, насправді, ну, є, є як є. Ви можете в коментах своє написати бачення, але я теж чудово розумію, що ми, не ми, а дядя Ваня склепав в собі вудлище з однієї палки і якоїсь матері. Да?
В, в голодный год э, голодным не останешься, это точно.
Да. Ну, бачите, тим паче, все одно він рибку піймав, все це зробив, так що йому за це і респект, як то кажуть. Ну, а ви не забувайте про розіграш, пишіть коменте-, коментарі любі, які вам захочеться.
Або погані, або хороші, або просто якісь коментарі. І ми будемо восьмого травня розігрувати подарунки, які я показував у, на початку цього відео. Ну а тепер давайте я вам покажу рибку, яку ми піймали, як я і обіцяв. У мене ще вудочка навіть стоїть. Ще, ой, бачите, ще поплавочок закинутий. Так, по рибці. Ось о, кілька карасиків, плотвичка, кілька плотвичок, кілька е- окунців. Один із них радужний, один із них звичайний. Ну, а зараз ми рибку цю відпустимо, бо вона нам не, не потрібна, і поїдемо додому. Ну, а вам, як завжди, дякуємо за перегляд. З вас лайкос, підписка і до зустрічі у наступній серії. Всім пока.